Пліч-опліч дівчата і хлопці із команди вовків і команди левів боролися за свою перемогу. Завдання – знешкодити усіх суперників, для чого необхідно зірвати нарукавну стрічку. Стрічка на руці у тереновій грі – це життя учасника. Зірвали стрічку – тебе умовно вбили. Врешті у цьому бою вовки зуміли нейтралізувати усіх із команди левів. Це був показовий бій ще до початку самої теренової гри. Тож учасники з обох команд насамперед отримали досвід і, головне, потужний заряд енергії перед основними баталіями заходу.
Я з Левів, приїхала з міста Хмельницький. Перший раз, і він дуже класний. Чесно, я думала, що я буду гірше, але просто цей адреналін і це все так круто, що я просто не могла здатися просто так. Бачила, що ми програємо, але все одно трималася. Я не знаю, мені було нормально, просто коли вже підбігло більше людей, то трошки було важче, а так взагалі, ну без різниці. Тут, як, як і говорять, тут, а тут має важливе значення саме сила духу, а не фізична сила. Тобто, якщо ти рвеш, то ти рвеш.
Сам я з міста Крастишева Житомирської області, через те і виступаю в курені вовків. Рій наш сформований повністю з студентів Київського національного університету культури і мистецтв. Нас п'ятнадцять чоловік, хлопців, ми готувалися до цього, ми знали конкретно, куди ми їхали, і відповідно була підготовка. Емоції. Зараз емоції просто неймовірні, бо підготовка підготовкою, а справжній, хоч і показовий бій, це насправді щось.
В тереновій грі «Гурби-Антонівці» цьогоріч бере участь триста п'ятдесят хлопців та дівчат. Як і в попередні чотирнадцять років, учасники є майже з кожної області України. Щоправда, побільшало учасників саме із північних, східних і південних регіонів.
Сам я із Старобільська Луганської області. Приїхав вже другий раз, тому що подобається сам формат. Спочатку, наприклад, мати, вона не розуміла, куди я їду. Я їй розповів, показав. Вона така: ну ти ж бережи себе. На другій гурбі вона вже мені навіть там торбинку спакувала, типу, їдь, ну, цілком нормально відносяться. Розуміють, що мені це подобається, і це найголовніше.
Вперше у грі «Гурби-Антонівці» з'явився учасник з-за океану, мешканець Нью-Йорка Андрій Щегельський.
Я виріс в Америці і я пишаюсь тим, що я є українець. Саме моя мама навчила мене української мови з Харкова. А я вперше тут на Гурбах і перший раз почув про гурби дванадцять років тому в газеті української діаспори. Це велика честь представляти нашу організацію. Вона була заснована воїнами УПА, які Емігрувала в сорок шостому році, і її ціль була допомагати їм і допомагати уряду Америки впливати на С С С Р, щоб боротися за Україну. Тепер, по суті, то саме, тільки замість С С С Р Російська Федерація, і Україна вже вільна.
Вперше за чотирнадцять років, відколи проводять Гурби-Антонівці, грішми на організацію теренової гри долучилася і держава.
Ми підтримуємо саме от військово-патріотичного і військово-спортивного напрямку близько двадцяти проєктів, десь на суму близько двох мільйонів гривень. Тобто, тому що для нас це пріоритет, тому що ми вже другий рік воюємо, але, на жаль, ця, цей напрямок дуже занедбаний, дуже мала кількість військово-патріотичних і військово-спортивних клубів. Тобто, як ви знаєте, так послідовно, як знищували армію, так само знищувався і цей напрямок. Тобто, і ми будемо намагатися це відродити і відродити саме на українських національних певних там цінностях, певних традиціях, таких як боротьба за державну незалежність, територіальна цілісність України.
Охочих брати участь у тереновій грі завжди більше, ніж передбачено учасників. Для участі молоді українці заповнювали анкети, де мали довести розуміння правил і умов гри Гурби-Антонівці, і що усвідомлюють те, що доведеться провести шістдесят годин, а це майже три доби у лісовому масиві площею у двадцять квадратних кілометрів за будь-якої погоди, не маючи наметів та самостійно дбаючи про їжу. Крім того, доведеться битися із суперниками, аби врешті заволодіти їх прапором і водночас зазнати якомога менших втрат.
Діляться групи на різні підрозділи, тобто є розвідка, які вивчають там терен, де хто ходив, є групи, які забезпечують там якісь швидкі напади, там не дають спати іншим, ну, супротивникам. От. Є ще група диверсантів, це досвідчені гравці, які грали вже більше ніж три гри. Ось, в них є окреме своє, ну, завдання, тобто вони мають, ну, робити гру динамічніше. Якщо хтось захоче відпочивати, то вони їх мають давати, стимулювати, щоб вони більш активно приймали участь в грі.
Традиційно на відкриття гри Гурби-Антонівці для спілкування запрошують ветеранів ОУН УПА, які пригадують, як через любов до України сімдесят років тому брали зброю в руки і як потім ще півстоліття, зазнаючи репресій, чекали і працювали на омріяний результат – незалежність України.
Прийшли до сусіди шукати за криївкою. Показує, де криївка, я не знаю. І так мене збили, що водою відливали, а потім кажуть, веди до сусіда, в нього є бандерівці, ми їх постріляємо зараз, а люди будуть бачити, що ти вів, і Служба безпеки прийде і тебе повісить. Ну, то я їм мстив все своє життя. І взяв зброю в руки, але зброєю я їм не зробив нічого, я їм розхитав їхню імперію. І ми добилися того, що е, наш клич «Воля народам, воля людині» сповнилося.
Ми розхитали імперію, і вона впала.
Цьогоріч Гурби-Антонівці, окрім шани українським повстанцям, приурочили сучасному герою, бійцю дев'яносто третьої бригади Роману Атаманюку, який, захищаючи Україну від російської агресії у зоні АТО, в травні дві тисячі п'ятнадцятого року загинув внаслідок мінометного обстрілу.
Ця гра приурочена нашому побратиму Роману Атаманюку, який сам сумчанин з міста Суми. Він загинув під Донецьким аеропортом. Він неодноразово приймав участь в грі, він навіть був чотовим, тобто керуючим в курені. От, він, ну, якби, і ця та людина, на яку ми хочемо, щоб наші учасники рівнялися.
Основною метою теренової гри «Гурби-Антонівці» залишається популяризація героїчного чину борців за незалежність України та виховання молоді на їх прикладах.